Хвилину розпочнеться матч, третій матч однієї четвертої фіналу. Саме в такому складі розпочинають команди гру. Ну і а, розпочинає Суха Балка, Топчій з м'ячем Асоціації футзалу України. Зараз непогано пробивав Сагайдачний, Ніжник і Дяченко. А зараз непогано Олександр на Моспана молодшого. Семенченко непогано.
Ніжник.
Обходить. А пасує на Дяченка. Дяченко! А приблизно.
Піднос.
Кидання точно на Легензевича. Легензевич знаходить Шереметов. Шеремет пробиває і а, на місці Юрій Са. Непоганий удар а, Шеремета. Топчій, Топчій. Можна пробивати. Знаходить він Легензевича. Легензевич не вийшов в нього удар. Поміж ніг. Хотів пропустив м'яч.
Міленький.
А ну а зараз атака від Аврори. І Сагайдачний не влучає в ворота. А зараз Легензевич непогано віддає на Ніжника. Ніжник прибирає. З лівої пробиває з носка м'яч.
Повз м'яч.
А зараз Ніжник втрачає. Семенченко. Семенченко на Школьного. Школьний не влучає у ворота м'яча.
Дачний біля.
Пробиває силу. Войтович. Войтович закидання на Дяченка. Дяченко пробиває з правої. У Моспана був непоганий шанс. Е, ну і а, другий тайм розпочато, друзі. Чим? Пасує на Малиновського. Малиновський простріл. А, відбив Анатолій Міленький. Ні, Ярош... Міленький, Ярошенко, Легензевич. Міленький пробиває в правому фланзі. Проти нього Топчій. Розхитав Поночовний. Віддав на Школьного. Школьний. На Ярошенка. Ярошенко на Шеремета. Ніжника видряпує в того м'яч. Сагайдачний з носка пробиває і відкриває рахунок в зустрічі Юрій Сагай. І відправляє м'яч в лівий кут воріт. В будь-якому разі хоча б один раз відзначитись у воротах Аврори. Поночовний непогано. Поночовний з лівої пробиває. Савенко йде вперед. Легензевич відбирає м'яч і влучає в порожні ворота. Олег Легензевич, сорок четвертий номер на двадцять дев'ятій. А... А, дивимося ще раз, як це було. Помилка Юрія Савенка. Назарій Войтович. Войтович, Войтович обрізається. Два в один виходять гравці. Ну і дарує цей м'яч футболістам Аврори. На...
На Савенка. Тут а, Моспан. Поночовний. І відзначається зараз дванадцятий номер Аврори. Робить рахунок три один. Міленький на Легензевича. Шеремет. Ну і Владислав Ніжник. Непогана атака зараз від жовтоводців вдається. три два. Ну а зараз Семенченко. Семенченко знаходить свій момент і робить рахунок. Розвертається, з розвороту пробиває. Зараз закидання на Поночовного. Поночовний пробиває і влучає. Шенко пасує в напрямку Легензевича. Порожні ворота. Чебіряк проти нього Топчій. І поміж ніг відправляє м'яч. Чебіряк Сергію Топчію. Максим Чебіряк, одинадцятий номер, тридцять шоста хвилина, п'ять два. шість у нас були рахунки. Ну і зараз Ніжник не влучає. Ніжний пробиває, а ну і фінальна сирена фіксує перемогу Аврори.
Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.